Доброго осіннього ранку, малята!
Вітаю вас, мої любі викрутасики! З вами Вікторія Едуардівна, і я запрошую вас на заняття з математики. Сьогодні ви дізнаєтесь більше про одну геометричну фігуру. Я пропоную вам послухати одну казочку. А розповість нам казочку весела Ромашка, яка завітала до нас у гості. Слухайте уважно.
Добрий день! Сьогодні з вами я, весела Ромашка. І я хочу вам розказати одну цікаву казочку. Тож слухайте. Жила собі фігура, ось така. Сумно було фігурі, бо забула вона своє ім'я. І захотіла вона дізнатися, як її звати, та вирушила у подорож. Іде фігура стежкою, бачить, хтось котиться. Діти, ви впізнали цю фігуру? Так, правильно, це круг. Побачив круг нашу фігуру та й питає: ти хто? Не знаю, але я, напевно, не такий, як ти, бо не вмію котитися. Мої куточки за все чіпляються. Давай подорожувати разом. Може, хтось скаже, як тебе звати. То й вирушили круг та невідома фігура разом. Шли, йшли, бачать, на галявинці будиночки стоять, а біля них галасують фігури. Не можуть розібратися, хто де живе. Круг та невідома фігура вирішили їм допомогти. Діти, давайте розглянемо будиночки. Дверцята в них однакової форми чи різної? Так, різної. А яка фігура зайде в круглі дверцята? Правильно, кругла. Давайте розселимо круглі фігури в відповідний будиночок. Добре. Так які ж фігури живуть у жовтому будиночку? Так, це круги. Діти, але на галявині залишилися ще фігури. Давайте порахуємо, скільки у них кутів. Один, два, три. Правильно, три кути. Тому ці фігури і називаються трикутниками. Погляньте на нашу невідому фігуру з казки. У неї є кути?
Так, скільки їх? Правильно, три. Отже, як вона називається? Правильно, трикутник. Зраділа невідома фігура, адже тепер вона знає своє ім'я і ніколи його не забуде. Трикутник.
Зараз, мої любі, я пропоную вам трішки порухатися.
Головою покрутили, плечі вгору й опустили. Руки в сторону, як крила. І гарненько покрутили. Права ніжка, ліва ніжка, пострибали ми, як кішки, спинку рівно підтягнулись, не забули, усміхнулись, рухатися треба всім, і дорослим, і малим, рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Головою покрутили, плечі вгори опустили, руки в сторону, як крила. І гарненько покрутили. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Головою покрутили, плечі вгори опустили, руки в сторону, як крила. І гарненько покрутили. Вдих, видих, вдих, видих. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим.
А наш трикутник залишив для вас геометричні фігури. Полічіть, будь ласка, круги. Скільки їх? Правильно, три. Вони однакові за розміром? Ні. Який саме великий? Так, синій. А самий маленький? Так, зелений. Скільки тут трикутників? Так, два. Чому вони так називаються? Тому що у них три кута. Чи однакові трикутники за розміром? Ні. А за кольором? Ні. А яких фігур більше? Трикутників чи кругів? Правильно, кругів. Наскільки?
Так, на один. А тепер знайдіть і назвіть предмети круглої форми. Так, це пончик, м'ячик, гудзик та колесо. Молодці! А тепер оберіть предмети трикутної форми. Так, лінійка, плічка, пірамидка, дорожній знак та ялинка. Розумнички мої! Наше заняття добігло до кінця. Нагадайте мені, для якої фігури ми з вами сьогодні шукали ім'я? Так, правильно, це трикутник. Скільки у трикутника кутів? Правильно, три. А скільки у трикутника сторін? Правильно, також три. Молодці! До нової зустрічі!